Волонтерство – крок до перемоги – така тема наукового есе, яке презентувала курсантка прикордонної академії Оксана Тарасюк. У своєму дослідженні дівчина акцентувала увагу на роботі жінок-волонтерок.
Нас волонтерство стало, я би сказала, другим після Збройних сил України, тому що це надійна опора і вони служать нам дуже великим тилом. У своїй доповіді я висвітлила особливо жінок і об'єднання жінок, які підписували контракт з територіальною обороною. Вони за це не отримували коштів, але вони є в цьому об'єднанні. І навела приклад сама об'єднання, якому я допомагала. Це було об'єднання «Яворина» у місті Київ.
Героїчним вчинкам військових своє дослідження присвятила курсантка Дар'я Дерев'яга.
Подія, яка сталася 7 березня 2023 року, про Тимофія Шадуру, який, не жаліючи себе, зміг знайти в собі мужність і відвагу сказати у вічі ворогу слова «Слава Україні!».
Обидва есе дівчат та ще понад 20 курсантів академії увійшли до п'ятого випуску часопису «Наука під час війни».
Національна академія сприяє усім починанням молодих дослідників, подальшого їх розвитку в інтеграцію в наукове суспільство. Сьогодні саме вони, молоді дослідники, є основою цього заходу, на який вони презентують свої наукові та публіцистичні роботи.
Часопис «Наука під час війни» був заснований одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Автори видання – науковці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У ньому хронологічно описують головні події війни з 24 лютого 2022 року. Новий випуск часопису виходить щокварталу.
Головною метою даного часопису є, перш за все, це висвітлення героїзму наших прикордонників, щоб дані їхні подвиги, їхня мужність та героїзм ніколи не були забуті.
Днями його презентували громадськості в Центральній публічній бібліотеці міста. Приурочили захід до Днів науки та прийдешнього Дня героїв.
Ми вшановуємо героїв російсько-української війни як нагадування про самовідданість українського народу у боротьбі за власну свободу, незалежність та національну ідентичність. Це пам'ять про неймовірну силу духу та відвагу у переломний для країни час.
Наприкінці заходу декілька екземплярів часопису прикордонники подарували бібліотеці, тож читачі теж можуть з ним ознайомитись. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.